Вітаю вас на каналі, вітаю вас сьогоднішнім святом. Я в магазині Копійочка. Відео сьогодні для жінок. Тональні креми, засоби гігієни та інші. Прокладки жіночі Белла сорок гривень, десять штук упаковка. Ватні палички дванадцять дев'яносто. Крем зволожуючий двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Фітосироватка для обличчя та шиї тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Скраб для тіла, ціна акційна шістдесят п'ять гривень. Кокосовий скраб п'ятсот грамовий вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ароматів є багато: кокос, мед, молоко, полуниця, авокадо. Крем від Eveline п'ятдесят плюс та шістдесят плюс сто тридцять п'ять гривень. Крем живильний Екстра Софт сто дев'ятнадцять дев'яносто. Крем для обличчя екстракт равлика п'ятдесят дев'ять дев'яносто вісімдесят грамовий. Ось такого плану шістдесят п'ять гривень сто п'ятнадцять грам. Маска плівка для обличчя золота п'ятдесят п'ять гривень і є ще з активованим вугіллям. Ефірна олія колагенова сто двадцять дев'ять дев'яносто і ось такого плану також сто двадцять дев'ять дев'яносто. Крем для шиї з масажним роликом сто сорок. Скраб для обличчя вирівнюючий сто дев'ять дев'яносто. Міцелярна вода сто тридцять п'ять чотириста грамів. Гель для умивання сто сорок. Вода міцелярна п'ять в одному для чутливої шкіри та для всіх типів. Ціна сорок п'ять. Олія кокосова сто дванадцять дев'яносто. Крем-гель для тіла алоє вера зі знижкою п'ятдесят відсотків, ціна п'ятдесят гривень. Гель алоє вера сімдесят гривень. Скраб для тіла молоко сто двадцять триста вісімдесят грамів. Крем для обличчя зволожуючий шістдесят гривень. Крем денний від Біокон п'ятдесят п'ять плюс сто двадцять дев'ять дев'яносто. Крем філер п'ятдесят п'ять плюс шістдесят п'ять плюс дев'яносто п'ять гривень.
Крем нічний для обличчя з олією зародків пшениці та денний з огірком п'ятдесят дев'ять дев'яносто сто п'ятдесят мілілітрів. Біокон крем денний сорок п'ять плюс вісімдесят дев'ять дев'яносто. Маски тканинні по знижках чотирнадцять дев'яносто. Ось така масочка тридцять п'ять. Бамбук двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Патчі під очі шістнадцять дев'яносто. Крем бі бі для нормальної, сухої та чутливої шкіри обличчя двісті дві гривні дев'яносто копійок. Натуральний оливковий сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Крем колагеновий сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, вік п'ятдесят плюс. Чиста лінія, живлення та гладкість п'ятдесят шість дев'яносто. Крем денний також п'ятдесят шість дев'яносто, глибоке зволоження. Матуючий тональний крем від Лірен сто сімдесят п'ять гривень. База під макіяж сто сорок гривень. Тональний крем матова шкіра до шістнадцяти годин двісті дві гривні дев'яносто копійок. Палетка тіней сімдесят п'ять. Крем тональний п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Рум'яна сорок. Набір косметики, туалетна вода та блиск для губ сімдесят гривень. Дезодоранти парфумовані в асортименті сто сімдесят п'ять гривень. Бальзам для губ «Рибка» сорок гривень. Ось такого плану бальзамчики по тридцять п'ять та п'ятнадцять гривень. Акційна ціна мінус п'ятдесят відсотків, двадцять гривень бальзам для губ. І такі милі бальзамчики ще є за шістдесят гривень. Полуничка двадцять дев'ять дев'яносто. Прикраси для нігтів дванадцять, дев'ятнадцять дев'яносто та двадцять дев'ять дев'яносто. Наклейки для нігтів по десять гривень. Пинцет для брів вісім дев'яносто. Ножиці пинцет дванадцять. Щітка масажер кольорова дев'яносто дев'ять дев'яносто.
Дзеркало прямокутне сімдесят. Набір пензликів у косметичці двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто десять штук. Такого плану пензлики двісті сорок дев'ять дев'яносто сім штук. Станки бік п'ять штук шістдесят гривень. п'ятдесят гривень за дві штуки. Цукрова паста для шугарингу вісімдесят. Тонік до та після депіляції для професійного використання сто. Тальк сімдесят п'ять. Стрічка бандажна для депіляції тридцять п'ять.
Економ три відсотки від кожної покупки в будні.
Шпателі дерев'яні тридцять п'ять. Піна жіноча алоє вера, манго та авокадо сто шістнадцять. Засіб для інтимної гігієни дівчаток та класичний сто шістдесят п'ять гривень. Прокладки щоденні Белла сорок п'ять, тридцять шість штук, шістдесят штук шістдесят вісім гривень.